Російська Федерація продовжує застосовувати тактику терору проти нашої країни. Сьогодні вночі російські окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації. Загалом ворог випустив вісімнадцять крилатих ракет, п'ятнадцять з них вдалося знищити нашим захисникам.
Минулої доби противник завдав п'ять ракетних ударів по містах Краматорськ, Костянтинівка та Павлоград. Крім того, завдав двадцять сім авіаційних ударів та здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби відбито понад тридцять шість атак противника на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші захисники стійко тримають оборону.
На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Лиман Перший, Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівське на Луганщині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають бої у місті Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Богданівка, Іванівське та Олександро-Шультине.
Від ворожих обстрілів постраждали п'ятнадцять населених пунктів Донеччини, що знаходяться неподалік зони активних бойових дій.
На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районі населених пунктів Авдіївка та Первомайське. Успіху не мав. На Мар'їнському напрямку противник продовжує атакувати позиції сил оборони. Тривають бої за Мар'їнку. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Золота Нива. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстріляв, зокрема, Времівку, Бурлацьке, Новосілку, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Малу Токмачку, Новоданилівку, Новоандріївку, Новояковлівку та Кам'янське Запорізької області, а також Херсон, Одрадокам'янку та Білозерку Херсонської області.
До того ж росіяни завдали авіаційного удару по населеному пункту Кізомис, що на Херсонщині. На Сіверському та Слобожанському напрямках протягом минулої доби ворог завдав авіаударів по населених пунктах Красний Хутір Чернігівської області та Середина Буда на Сумщині. Крім того, артилерією та мінометами були обстріляні ціла низка населених пунктів вищезазначених областей, а також на Харківщині.
Противник і надалі намагається поповняти свої втрати в живій силі за рахунок ув'язнених осіб. Нещодавно відзначено прибуття близько чотирьохсот таких осіб, завербованих Пе Ве Ка «Вагнер», до одного із польових таборів окупантів у Бердянському районі Запорізької області.
Подібне поповнення очікується і в районі Луганська. Відомо про заплановану підготовку на одному з полігонів поблизу міста до двохсот осіб із числа засуджених. Підготовка триватиме декілька тижнів. Особовому складу комендантської роти, яка буде забезпечувати охорону цього контингенту, віддано наказ про відкриття вогню на ураження при будь-яких спробах до втечі чи непокорі.
Українське військо продовжує нищити російських окупантів. Так, авіація Сил оборони за минулу добу завдала чотирьох ударів по районах зосередження особового складу противника.
Також збито ворожий розвідувальний Б П Л А типу «Орлан-десять», а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять районів зосередження живої сили, склад боєприпасів, два райони зосередження ворожої артилерії та логістичний центр російських окупантів. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували чотириста п'ятдесят російських окупантів, знищили один танк, три бойових броньованих машини, сім артилерійських систем, один Б П Л А оперативно-тактичного рівня, три автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки.